Товариш капітан, раніше тут не було нікого. Що будемо робити? Приготовились, будем этих крепить.
Наряд, який відправили на станицю, зник. Зв'язку з ними немає.
Їх уб'ють, якщо я не приїду особисто. Що у нас сьогодні ще поганого?
Просто в определенное время ты нам поможешь, чтобы твоя часть мирно перешла к нам в руки.
Зрада. Уйдите, мы всем дадим выйти.
Залишати частину наказу не було.
Они вас всех поубивают, если не уйдете.
Они хотят, чтобы Саша сложил оружие и вышел со своими парнями. Тихо, мирно, спокойно.
Саша не зрадить.
Я прийняв рішення дати бій. Щоб ніхто не сумнівався, перший постріл у ворога буде моїм.
Увага! Всім наказую відступати! Потрібна підтримка авіації!
Ты меня слышишь? Это наша земля, это наша родина, мы за наш народ воюем.
И за Россию, забыл сказать.
Вообще понимаешь, что через неделю будем у вас под Харьковом.
Если широко шагать, то можно и штаны порвать.
Київська кіностудія імені Олександра Довженка. Промерзлі стіни недружньо зустрічають нас. Війна, яку жорстоко розпочав нещирий далекий родич, поставив українське кіновиробництво у режим очікування. Однак в коридорах студії Довженка ми знайшли осередок, де ще жевріє творча думка і триває магія створення кіно. З нами радо вітається відомий український актор, режисер кримсько-татарського походження, заслужений артист Автономної Республіки Крим Ахтем СЕЇТАБЛАЄВ. Хто, як не він, знає про проблеми сучасного українського кіно.
Ні, ми тоді не були знайомі з Олексієм. Потім, потім була презентація на цьому річковому вокзалі. Ну, в першу чергу, це відсутність фінансування. А, тому що, о, з одного боку, це цілком зрозуміло і природньо, те, що той бюджет, а, а він передбачався, якщо я не помиляюсь, а, в такому обсязі, який, ну, про який можна було б сказати, що це мав бути, напевно, самий великий бюджет задля створення українського кіно за часи незалежності, якщо я не помиляюсь, біля а, півтора мільярда гривень. З початком цієї другої широкомасштабної навали Російської Федерації природнім засобом цей бюджет був перерахований в першу чергу на потреби Збройних сил України. Ось, і я вважаю, що це було вірне рішення, але разом з тим, ну, принаймні станом на зараз, ми, ми, я кажу про всіх про нас, зобов'язані зробити так, щоб виробництво українського кіно жодним чином не припинялося.
Головною проблемою, вважає кінорежисер, є відсутність можливості українського глядача підтримувати самоідентифікацію через свій біль, через вчинки людей, які можна було б зобразити художніми засобами. А світ міг би дізнатися про Україну через різноманіття жанрів. Майстер наголошує, що дитяче кіно і кіно для домашнього перегляду, на жаль, на межі виживання. І це може призвести до того, що наші діти знову змушені будуть дізнаватися про цінності, про сенси, про героїв, про світ через кінематограф інших країн. Проте війна диктує свій порядок денний, і тому документальне кіно вийшло на перші головні позиції, де реальні герої і сенси.
Поява такої кількості а, сюжетів, героїв, міфів, легенд – це, звичайно, ну, дуже потужне підґрунтя для, для створення, в тому числі, да, потім наших власних рефлексій на території кіно, аби мали змогу це робити.
І можуть робити. Творча група Ахтема СЕЇТАБЛАЄВА робить останні штрихи над художньою стрічкою «Мирний двадцять один». Вона була відзнята ще до повномасштабного вторгнення минулого року. Нова стрічка режисера розповідає про події червня дві тисячі чотирнадцятого на Луганщині, коли російські спецслужби та місцеві сепаратисти намагалися діяти за кримським сценарієм і схилити прикордонний загін до зради батьківщини.
Попри відсутність бойового досвіду, прикордонники вступили в бій із зрадниками та ворогом. Режисер дві тисячі чотирнадцятого на власні очі бачив захоплення окупантами Криму. На його погляд, більшість військових і спецслужби на півострові спасували і навіть перейшли на бік ворога.
Це історія, в першу чергу, про довіру, про загін прикордонників, які в дві тисячі чотирнадцятому році зчинили збройний спротив окупантам і російським агентам, які намагалися, пропонуючи їм посади, там, гроші і так далі, а потім, врешті-решт, намагаючись захопити їх, притягнути на свою, на свій бік. вісімдесят п'ять відсотків особового складу Луганського прикордонного загону – місцеві мешканці. Як так сталося, що жоден з них не зрадив? Для мене в чотирнадцятому році, коли я вперше почув про цю історію в одній з програм циклу «Хоробрі серця», я не повірив спочатку.
Цей фільм став останнім для актора Павла Лі, якого розстріляли росіяни шостого березня в Ірпені. Він загинув не як солдат, а як волонтер. Пам'ять про колегу митці вирішили завершити роботу над стрічкою і нині готують його до прем'єри.
Я знаходжу ресурс, де можу. Іноді я не жаліюсь, ми ж свідомо це обирали. Те, що ну, можеш заробляти завдячуючи тому, що ти працюєш, да? Ну, от, намагаєшся якось підтримати. Але, звичайно, цього ресурсу зовсім не вистачить для того, щоб завершити фільм. І тому я надзвичайно вдячний нашій команді, яка, скажімо так, сама для себе вирішила, що це справа честі для них завершити стрічку.
Д Н Р, Л Н Р. Ні, ну як в Криму у нас не буде.
Прем'єра стрічки «Мирний двадцять один» має відбутися двадцять другого лютого. Для початку в Україні. Фільм вже чекають у майже двохстах кінотеатрах, які ще працюють після початку російської військової навали. Але це втричі менше, ніж потрібно для України, вважає режисер.
Они вас всех поубивают, если не уйдете.
Нам агент сообщил, что Авдеева жена здесь осталась. Он наша главная проблема по погранцам.
Зацікавленість українського глядача в українське кіно не тільки не зменшилась, вона збільшилась. Єдиною великою, да, перешкодою для цього є власна війна, повітряні тривоги. Життя людей в першу чергу має бути в безпеці, а це, звичайно, в свою чергу, ну, скажімо так, ускладнює, да, взагалі прокатну долю будь-якої стрічки.
Отже, українське кіно живе відповідно часу, а перемога Зе Се У над жорстоким ворогом, якої так очікують українці, обов'язково буде відображена, зафільмована і вийде на кіноекрани усього світу.
В Європі.